Я як фотограф і відеограф, коли мені приходить якесь замовлення, якийсь замовник, який більш такий структурований і чіткий, який може дати класно технічне завдання, вони завжди прикріпляють брендбуки. І це знімає просто мільйон різних питань до замовника, а де це розмістити, а де то розмістити. І плюс зменшує просто десятки втрачених годин на правки. І це must have. Реально must have. Я дуже радію, коли є в бізнеса брендбуки, які допомагають робити класний контент.
Як би банально це не звучало, і деякі підприємці, типу, та на що воно мені? Сьогодні, може, мені такий колір буде до вподоби, а завтра такий. Окей, але ви тоді не масштабнетеся, бо сьогодні в нас є бренди вінницькі навіть, які колись називались одним неймінгом, потім вони міняли, люди все рівно це треба, щоб, напевно, років 5 пройшло, щоб люди інакше почали тебе називати.
Не буде впізнаваності.
Ну, тобто, і навіть наші торгові центри, які змінюють, все рівно їх потім називають так, як називали колись. Це треба, щоб реально пройшло років 5, щоб воно викоренилось, і потім його інакше вже по-новому почали називати. Тобто я дуже сторонник того, що потрібно, от ти, якщо вже як назвав корабль, так і пливи вже. Це, ну, от якщо простими словами. Якщо в тебе вже фірмовий колір білий, то хай вже він буде білий.
Да, я дуже люблю цю.
Ну, тобто, я от сказала, що маркетолог може тут бути не потрібен, да, це якщо такий стартап, але вже коли ти хочеш масштабуватись, то маркетолог обов'язково зверне на це увагу, який в тебе брендбук, чи все в тебе зафіналено і зроблено. Тому що потім, коли ти вже хочеш відкривати офлайн-магазини, це дуже важливо зрозуміти, як вони будуть представлені на ринку, який вигляд, де що розміщено.